Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тракторний Бригадир. Сьогодні покажу вам реальну вагу новинки, яка до нас надійшла. Це Forte R D чотириста чотири в оновленому дизайні. Трішки накинули більші колеса, рівна підлога, реверс, основна коробка чотири основних передачі, примусова гідравліка з двома виносними гідроциліндрами. Двигун ка ем чотириста дев'яносто, охолодження рідинне, акумулятор у нас сто двадцять, попереду чотири противаг, два насоси. В принципі, все стандартно. І колеса задні зробили дванадцять чотири аж на двадцять вісім. Хтось попросив більший агротехнічний просвіт. Суть в тім, що залишилась стара ходова система, тобто мости, міст передній і задній чулок іде у нас ще від двадцяти чотирьох сильного трактора, і коробка аналогічна. Друзі, е, ну, намагаюсь говорити вам правду, так як є, ну, типу, е, що приховувати, що лукавить. Збільшили фільтр, збільшили цю ванну саму. Все, оновили дизайн капоту, поставили більше лампочок. От такі от, в принципі, оновлення. Показуємо вам вагу, обнуляємо, нулики на вагах і буду заїжджати, друзі. сім тисяч доларів, до речі, складає ціна на сьогоднішній день на дану модельку. Кому цікаво, дивіться повний огляд на нашому каналі. Вже має бути він. Запускається з ключика. Перша передачка, реверс вперед. От ми і на місці. Звичайна робота ка ем двигуна чотирьохциліндрового. Без всяких винятків та виключень працює. Так, і маса такого трактора тисяча шістсот шістдесят кілограмів, друзі. От таким от чином, от таку вагу має наш трактор. Бачите, хлопці ганяють тут, перевіряють, тестують. Замовити можна за номером телефону або на сайті tvmac крапка ком крапка ю а. Тракторів багато, багато замовлень. Доставляємо в будь-яку точку України безкоштовно. Телефонуйте. Пока-пока. А, друзі, пишіть же ж коментарі, що б ви хотіли, щоб ми для вас зважили. Вже багато всякого зваженого є, але багато ще чого і не зважено. Так що напишіть коментар, будь ласка. Напишіть просто там дякую, або е, гарний, гарне зважування, або погане, або та що-небудь напишіть. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.